День сімдесят четвертий, друга частина, вже ми анонсували те, що будемо розповідати про пенсійні системи. Отже, якщо говорити про пенсійну систему України, яка є солідарна пенсійна система, хочеться сказати, що кожен громадянин, який отримує заробітну плату, або ж підприємець, який платить єдиний соціальний внесок, з цих коштів акумулюються суми і відшкодовуються нинішнім пенсіонерам. В майбутньому, якщо коли люди, яким двадцять, тридцять, сорок років будуть пенсіонерами, ті люди, які на той момент будуть платити єдиний цей соціальний внесок в пенсійний фонд, будуть, ці кошти будуть перераховуватися тоді нинішнім пенсі... нинішнім людям. Але ми йдемо до того, до накопичувальних програм, тому буде щось, ну, я думаю, в комплексі, так як за кордоном, де буде і державна пенсія, і приватні пенсії, і приватні фонди, через банки, через страхові компанії. В Україні запровадили ще років п'ятнадцять назад таку реформу пенсійну, де буде там три рівні. Це державна пенсія, це солідарна пенсія, так як я казав попередньо, де буде накопичувальний фонд якийсь певний державний, там, де буде там два відсотки, три до семи відсотків мало з зарплати враховується в якби, накопичувальний фонд. Ну, другий рівень, це другий рівень, він не вступив в дію, різні якби, думки, різні ситуації, то інфляційні процеси, то, то ковід, то, то війна, яка вже дев'ять років триває. Тому <clears throat> і третій рівень, він говорив про особисту участь кожного, де він буде відкривати якісь якби, накопичувальні свої рахунки. До речі, їх можна любити в різних валютах, якщо люди там бояться, хоча в гривневих еквівалентах ви все одно більше заробляєте, але інколи люди, люди роблять і в декількох фондах, там, в страхових компаніях, в банках, в пенсійних фондах, різні інвестиційні програми є. Тому кожен вибирає самостійно. На сьогоднішній момент ця пенсійна система країни, вона така, яка заснована дуже багато років, якщо я не помиляюся, якимось, не буду, щоб не буду казати, щоб не вас не вести в оману. Німецька, німецький мислитель створив пенсійну систему. Але що хочеться сказати одне, що пенсійна система існує в країні, і, на жаль, вона дотаційна, тому навіть держава пропонує укладати поліси накопичувального ефекту, де страхується життя насамперед людини, здоров'я її протягом її життя, де її будуть відшкодовувати. І це, ну, я користуюсь таким особисто як людина, як громадянин країни, користуюсь вже років п'ятнадцять такими програмами, і вже були страхові випадки, і в мене вже накопичена певна сума. Невелика дійсно, але Це вже краще щось, чим взагалі нічого. Хоча, якщо ви цього не обираєте, то є нормально, є різні інструменти. Через свою сферу ми хочемо допомогти, роз'яснити, показати. Запитуйте своїх страхових агентів, консультантів, вони досить, ті люди, які займаються вже там років п'ять-десять в цій сфері, тому вони вам роз'яснять, якщо якісь питання задавайте, консультуйтеся, читайте. Ми прийдемо до цього. Все те саме, що зараз у нас відбувалося, от, для прикладу, це Польща. У дев'яностих роках це була найбідніша країна, одна з найбідніших в Східній Європі. Тому і тепер як вони живуть, де запрацювали ці всі реформи, в тому числі і пенсійна реформа, яка була тоді запроваджена. Гарного перегляду. Читайте, задавайте питання.